Доброго дня. Коротенький огляд порівняння двох топорів. Це у нас Eксперт, вже поломаний декілька разів. Відпрацював, мабуть, чи рік, чи півтора, не дуже багато. Клеїться отаким клеєм, пістолет гарячий, як паяльник, вставляється і запаюється повністю всередині, намазується і тут. Ну, тобто, так, в принципі, працює, але треба періодично прогрівати, бо на морозі потріскалось. І також вже розболталось. Тобто ще треба прогрівати і заново, щоб склеївся повторно. Це в нас Coyote. Хто знає. Він менше року. Зараз заміняє ось цього.